Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами новинку від Specialized, новий двохпідвіс Chisel. Цей велосипед поєднує в собі технології та доступність, що робить його цікавим варіантом для тих, хто прагне нових висот у крос-кантрі. Рама цього чуда алюмінієва, але завдяки фірмовому сплаву та хитрій технології зварювання Dialusio вдалося досягти рекордно низької ваги. І мова йде не про копійки, а про цілих 18% в порівнянні з найближчими конкурентами. Геометрія більш ніж модерна, з кутом рульової 66,5 і підсидільної 75,5 стабільність на спуску вам забезпечена. Ця геометрія майже як у попереднього покоління Stumpjumper. А за ефективність на підйомах відповідає підвіска типу Zero Pivot та 110 мм хода. Chisel доступний в декількох комплектаціях. Базова існує в двох версіях: на трансмісії SRAM NX та Shimano Deore. За амортизацію тут відповідає Amortyx Fusion та вилка RockShox Recon з 32 ногами. Більш просунута версія Comp має вже Deluxe та Seat відповідно, а також трансмісію SRAM GX. І на десерт Spesh викатив версію EVO, яка має підвіску від Fox, збільшений хід попереду та більш просунутий демпфер. Щодо хардтейлів, то вони теж нікуди не поділися, і, як на мене, це прекрасно. На ринку таких естетичних рам дуже небагато. Якщо новий підвіс – це трейлбайк на мінімалках, то тут ми маємо справу з чистопородним кантрійником. Низька вага, класична геометрія, сучасні стандарти – все заточено на максимальну ефективність передачі ваших зусиль у рух. Як бачимо, обидві моделі демонструють нам, що якісний гірський велосипед сьогодні може бути доступним без компромісів у продуктивності. Більше того, він може бути і красивим, і зовсім неймовірний бінга позбавлена таких сумнівних інновацій, як проводка через рульову колонку. Тому, якщо ви шукаєте легкий та ефективний байк для активних поїздок, то лінійка Chisel однозначно варта вашої уваги. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та цікаві відео про світ велосипедів. До зустрічі на трасах!